Друзі, став свідком, як переяславський мер сварив поліцію за те, що вона не виконує його накази. Значить, був на останній сесії в Переяславській міській раді в грудні, де затверджували бюджет. І перед її початком деякі працівники міської ради намагались мене не пустити на сесію. Прикиньте. А потім прийшов поліцейський і почав не пускати громадян на сесію. Пізніше я покажу відео, де мер возмущається, як таке могло статися, що сам депутат Бориспільської районної ради Юрій Бобровнік зайшов без його, вибачте, запрошення і скаржився на те, що поліція запустила громадян. Так я хочу дещо пояснити Саулку, який ніколи не читає закони, нехай почитає профільні закони. Так от, чому громадяни мають право бути на засіданні, на сесії міської ради? Якби Саулко вчився так, як треба, то він би взяв закон про місцеве самоврядування, там є стаття 46, пункт 17, і там пишеться, що сесії проводяться гласно із забезпеченням права кожного бути присутнім на них, окрім випадків, передбачених законодавством. Мова йде, законодавство передбачає неможливість присутності громадян на сесії лише у тому випадку, якщо вона проводиться таємно і на ній розглядається питання державної таємниці. Ну, на сесії, а в нас якраз в п'ятницю була гласна відкрита сесія. Ну і друге питання для Саулка, чому Бобровнік приходить і нікого не питає, і ніяких запрошень. Так от, якби Саулко вчився так, як треба, то він би знав, що є закон про статус депутатів місцевих рад. Так от, стаття 29. Участь депутата місцевої ради в роботі інших органів місцевого самоврядування. Депутат місцевої ради має право брати участь з правом дорадчого голосу в роботі інших органів місцевого самоврядування. Тобто я можу прийти на виконавчий комітет, куди, на засідання будь-яких комісій Переяславської міської ради і не чекати, щоб мені Переяславський міський голова надав слово. Не просити у депутатів Переяславської міської ради надати слово. Я можу виступити у будь-який момент. Мені це право надали виборці, голосуючи за мене, і закон про статус депутата місцевих рад. Ну і ще є стаття 11 цього ж самого закону, права депутата місцевої ради на виборчому окрузі. І там є такий пункт 2. Брати участь з правом дорадчого голосу засідання інших місцевих рад та її органів. А тепер вашій увазі Давайте подивимося те відео, де мер позориться, не знаючи банальних, самих простих базових законів, яких він має дотримуватися. І я закликаю громадян, жителів Переяславщини, приходити вільно, не писати ніяких заяв на допуск до сесії міської ради. Якщо ви бажаєте виступити, ви можете звернутися до будь-якого депутата місцевої ради, і він своє право виступу може передати вам. І ви можете безпосередньо виступити. Або ж згідно регламенту, який мер посилається, ви можете написати заяву з проханням виступити. Але мер тим людям, які йому не подобаються, не дає виступати. То ви можете звернутися до будь-якого міського депутата, і він, якщо забажає, передасть слово вам. І ви, згідно того часу, який регламентом запроваджено, можете повідомити ту чи іншу інформацію. Дивіться, як мер позориться далі.
Особи, жителі, які абсолютно нехтуючи всіма нормами закону, нормами регламенту, просто можуть приходити в сесійну залу, зривати пленарне засідання і перешкоджати її діяльності роботи. Серед них, ви зараз бачите, сидить, знаходиться, не знаю, так, пан Бобровнік, професор нашого університету, так, без відповідного запрошення, без відповідного повідомлення.
Ну, його я
Серед них вкотре зараз знаходиться Галина Дудар, головна наша мешканка, яка абсолютно сьогодні дискредитує всю роботу органів місцевої самоврядування міської ради, так, без будь-якого відповідного погодження.
Так. Та які це органи? Вас уже розгинати треба було ще на початку війни.
Я вкотре роблю
Ви більше змили грошей, як прийняли закон.
зауваження нашій поліції за невиконання своїх обов'язків, так як вам доручено було так, дати можливість бути в сесійній залі всі, хто має на це право, запрошені депутатів для того, щоб повноцінно проводити пленарне засідання.
Покажіть закон! Ваші закони особисті — це не закон, це узурпація.
Дякую. Шановні колеги, перед початком нашого пленарного
Придумує собі на рівному місці.
засідання хочеться привітати наших іменинників, депутатів міської ради, Сюсар Ірина Володимирівна. З великими словами вдячності.